Всім привіт! З вами Наташа і я рада вас вітати на своєму каналі в рубриці «Швидкий обід». Хочу запропонувати вам сьогодні ось такий варіант, який я буду готувати обід для своєї сім'ї. Е, значить, подивіться, скільки в мене тут усього стоїть. Я зараз вам розкажу, що з цього я буду робити. Значить, в мене сьогодні по меню буде е, кашка булгур е, з овочами, тобто з цибулею і з морквою, з томатом. Я так люблю готувати, в мене є так рецепт приготування гречки, дуже смачно виходить. Потім у мене буде йти рагу із заморожених овочів, також пока-, просили показувати, куди я використовую. Це отакі от цукіні, потім болгарський перець, все це було заморожене, я порізала. Так, потім квашена капусточка, морква та цибуля. Це що стосується рагу. І туди до рагу я ще добавлю, в мене є отака от е, квасолька в е, овочах протушена. Е, дуже смачна. Е, в цьому році також я не встигла вам показати цей рецепт, але в мене є на каналі другий рецепт, як я в мультиварці готую таку квасольку. Дуже смачно, якщо не забуду, залишу вам силочку, подивитися. Е, якщо нема такої квасольки, можна просто е, любу квасолю консервовану з банки, або в собственному соці, або з якимись добавками, тобто вже як собі забажаєте. Або вже на крайній випадок можна зовсім не додавати квасолю, це вже подивитися по ситуації. І далі хочу е, запропонувати вам приготувати такі от, е, це в мене філе мінтая, здається. Е, я його порізала на шматочки, воно в мене було заморожене, е, присипала сіллю, перцем та трішки приправою для риби. Тому що вона така нейтральна, якби, і буду я обжарювати в паніровці з муки і яєць. Давайте приступимо до приготування. І так, приготування починаємо з плити. Значить, нам потрібно дві сковорідки таких глибоченьких і каструлька. Каструлька нам потрібна для каші, а сковорідки для рагу та обжарювання риби. І запалюємо газ, тобто починаємо все розігрівати. Так, все в мене включилося. Роблю невеличкий вогонь, тому що не потрібно, щоб усе тут у нас почало горіти. Так, щас хвилиночку. І е, в усі, чому я називаю швидкий обід? Тому що все готується якби відразу е, і дуже швидко і просто. Значить, скрізь я додаю е, олію, берете любу, і в каструльку, і в дві сковорідки я додаю олію.
Так, поки на рибу у нас сковорідка оця буде в мене для риби, вона буде розігріватися. Це у мене для каші, то в мене для рагу там далі. Так, зараз я трішечки пересуну все це. І так, я думаю, так вам буде видніше. Значить, дивіться, що робимо. В каструльку додаємо натерту моркву. Бачите, розігрілося хорошо. Таку щепоточку моркви. Другу половину моркви ми додаємо в сковорідку, де у нас буде рагу. Ось так. Також до моркви і в каструльку, і в сковорідку ми додаємо цибулю, порізану кубиком. Так, можна півкільцями, як уже собі забажаєте. Це також нарізка якби тут не дуже важлива. Так, добавили, тут додамо трішки газу. І починаємо все це обжарювати. Так, надіюся, вам видно. Обжарюємо і там, і там цибулю з морквою. Також завжди я вам говорю, що в самому початку я солю все це і додаю спеції. Значить, і сюди сіль, і на сковорідку сіль. Також додаємо свіжемелений чорний перчик за смаком. Так, і сюди. Поки в нас сковорідка третя розігрівається для риби. Так, нам потрібно, щоб вона була дуже добре розігріта. І також я дуже люблю додати коріандр мелений е, до овочів. Добавляю каструльку десь пів чайної ложечки і додаю сковорідку. Так, трішки зменшимо вогонь там, де каструлька, тому що нам там не потрібно, щоб усе горіло. Нам потрібно не довести до золотистої кірочки, а щоб овочі стали м'якими і прозорими. Так, перемішуємо, готуємо швидко, робота кипить, тому що нам треба, щоб обід був швидко на плиті. Далі, дивіться, тут у мене сковорідка стоїть, розігрівається для риби, добавимо трішки вогню, щоб було все це швидше. Беремо яйці. Тут у мене два штучки. Перемішую просто отак от вилочкою. Нічого більше не потрібно додати, просто отак от вилочкою перемішати. І беремо нашу замариновану рибку, ось вона. Спочатку ми обвалюємо так от у муці з усіх сторін, потім у яйці. Тобто все дуже просто. І на сковорідку. Так, працюємо швидко. Мука і яйце, мука і яйце. Можна отак от муці спочатку пару кусочків обмакнути, додати до яйця. Ось так.
А потім звідси сюди на сковорідку. Так. От така от краса получається. На раз-два все тут готується. Так, все кипить, все шкварчить. Давайте отак підніму, щоб трішки вам було видно все. Значить, дивіться, помішуємо овочі, де у нас цибуля з морквою, і дивимося також до рибки. Робимо вогонь не дуже великий, середній. Ось так. Зараз я її переверну на другу сторону і будемо далі продовжувати займатися з овочами. Так, хорошо, у нас тут усе прекрасно, рибка жариться, овочі в каструльки тушкуються. Е, так, далі на сковорідки також у нас усе чудово. Дивіться, якщо сухо, можете додати трішки масла. І тепер сюди, де у нас каструльку, я додаю булгур. Значить, скільки його додати? Тут, якби вже, знаєте, дивитеся, на скільки людей ви готуєте і е, ну, скільки ви хочете, скільки вам потрібно. Я десь додаю стакан. Ось, дивіться, такий от у мене стакан, стакан булгура. І нам треба на стакан булгура залити два стакана води. Воду бажано заливати гарячу. Так, один стакан і другий стакан. Два стакана води є у нас. Так, дивимося до овочів, перемішуємо. Так, можна трішечки масла додати до овочів. Далі. Дивимося до кашки, перемішуємо її. Ось так. Дивіться, сюди можете додати томатну пасту. Якщо бажаєте, можете і не додати. Я добавлю десь чайну ложечку, не більше. Мені багато її там не потрібно. Ось так, чайну ложечку. Я її не обжарую, а просто так додаю уже е, зверху. Можна додати томатний сік, тобто що, що забажаєте. Добре, тут якби у нас усе прекрасно, все чудово. Ми ставимо самий маленький вогонь, де каструлька, і все це буде готуватися під кришкою. І так, чудово, кашка в нас готується, все, відставили в сторону, забули про неї. Продовжуємо готувати рагу, тим часом у нас тут жариться рибка, ми про неї не забуваємо. Я її жару на повільному вогні, щоб вона хорошо прожарилася. Далі, сюди, де у нас рагу, бачите, яке вже рум'яне стає, я додаю болгарський перець, додаю кабачки.
Вони в мене заморожені, так що тут буде трішки вологи. Мені потрібно її випарувати. Ось так. Я перемішую і пару хвилин я все це обжарюю, щоб війшла ця вся волога, тому що воно заморожене було. Дивіться, як красиво все це виглядає. Червоний болгарський перчик, і оранжевий тут є, і зелений, цукіні, краса, морквочка. Так, додаємо вогонь під цією е, сковорідкою, щоб на такому більшому вогні випарувалася вся ця волога. Потім ми додамо квашену капусточку і додамо е, квасолю. Так, а тим часом я буду обжарювати рибку. І так, мої хороші, все шкварчить, кипить, значить, не забуваємо помішувати кашку. Напомню, вогонь маленький. Так, кашка вариться, трішки відкриваємо кришку, рибка ще в мене тут жариться. І що стосується нашого рагу, подивіться, яке воно. Бачите, вологи зовсім немає. Тобто вода уся вже вийшла. І тепер сюди додаємо капусту квашену, перемішуємо. Так, риба так шумить, стріляє, що погано чути. Так, і додаємо квасольку. Але перше, чим квасолю додамо, перевернемо рибу. Нам тут не потрібно, щоб усе згоріло. Так, перевертаємо рибку. Чудово, подивіться, яка золотиста кірочка на ній. І до нашого рагу ми додаємо квасольку. Я додаю пів баночки. Ось такої. Надіюся, вам хоч буде чути, <laughs> що я тут розказую, тому що воно так шумить усе. Перемішуємо все гарно. Отаке от рагу в нас буде прекрасне, чудове, смачне. І тепер ми це рагу робимо також повільний вогонь, накриваємо кришкою і тушимо до повного приготування наших овочів. Подивіться, яка краса. Так, а тим часом кашка доварюється і дожарюємо рибку. І так, мої хороші, подивіться, наш обід готовий. От така от прекрасна, чудова рибка получилася. Далі овочеве рагу, воно повністю готове. Протушкувалося воно буквально, я не знаю, хвилин двадцять десь, не більше. Тому що якби дуже швидко готуються овочі, і я не люблю їх переготовлювати. І, звичайно, кашка булгур. Подивіться, яка вона получилася. Вона дуже розсипчата, ніжна і дуже-дуже смачна. Попробуйте так приготувати з овочами, я думаю, що вам сподобається. От такий от у мене получився обід. Е, і, чесно кажучи, знову Повторюся, що все ж таки реально приготувати за тридцять хвилин обід, ну, якщо не враховувати той час, коли ми підготовлюємо всі інгредієнти. Ну, в принципі, у мене от такий от сьогодні обід. На цьому я з вами прощаюся, мої хороші. Спасибо, що ви були зі мною, що подивилися моє відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, залишайте свої коментарі. А я з вами зустрінуся в своїх нових відео. Всім пока, хорошого вам настрою!